До вашої уваги відеоогляд. Режисер монтажу Владислав Лещаков. дві тисячі двадцять п'ятого року, жовтень місяць, літо. Огляд хата священика із села Мизинівка Звенигородського району Черкаської області. Хата представляє традиційне багатокімнатне житло сільського духовенства кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Стіни сошні, закидані дилями через вальки, мащені й білені зовні, зсередини дубові підвалини, покладені на кам'яний підмурок, дах чотирисхильний на кровках, критий пофарбованим листовим залізом. Перед вхідними дверима влаштовано ганок на стовпцях, що має трисхилий дашок. Хата освітлюється великими вікнами з віконцями. Планування хати священика відрізняється від звичайних сільських хат, будівля з розвиненим багатокімнатним варіантом традиційного тридільного планування, хата сіни хата. Кожне приміщення переділене навпіл поздовжистю стіною. У лівій половині відтворено інтер'єр спальні й вітальні старосвітського священика, у правій половині кабінет, їдальня, кухня, пекарня. В інтер'єрі цієї хати порівняно із сільськими показано зміни меблів, посуду, зокрема представлено предмети фабрично-заводського виробництва. Відтворений інтер'єр спальні й вітальні старовіського священика має народні елементи побуту. У вітальні багато ікон, які утворюють хатній іконостас. Дві стіни були суспіль завішені образами, наче іконостас, писав Іван Нечуй-Левицький у повісті «Старовіські батюшки та матушки». На іконах і фотографіях висять ткані й вишиті рушники, на канапі домотканий килим, на довгому столі самовар і горнятками, навколо столу стільчики. У спальні знаходяться